Вітаю вас, сонечки! Ви коли-небудь замислювались, чому так часто ми самі саботуємо свій успіх? Чому відчуваємо невидимий бар'єр, який заважає нам стати кращими версіями себе? Чи є у вас моменти, коли навіть усвідомлюючи, що ви готові до змін, все одно відчуваєте внутрішній опір? Сьогодні ми розберемо тему, яка стосується кожної з нас – страх успіху. І також хочеться поговорити про те, чому ми так боїмося досягати більше і що з цим робити. Отже, які несвідомі страхи заважають нам рости? Наші страхи часто виникають на рівні підсвідомості. Ми можемо не усвідомлювати, що боїмося змін або успіху. Наприклад, боязнь не впоратися з новими обов'язками або втратити близьких через зміни в житті. Це важливо, бо навіть якщо ми не розуміємо цього, наші дії й думки починають саботувати розвиток. Дослідження показують, що деякі люди не досягають успіху через наявність глибинного страху перед змінами. Психологи називають це страхом невідомості. Ми не знаємо, що чекає нас за горизонтом, і тому залишаємося на старому місці. Додайте до цього страх невдачі, і ось ви отримуєте коктейль, який пригнічує будь-яке бажання діяти. Чому ми іноді самі саботуємо свій успіх? Це дуже цікавий момент. Часто ми знаходимо способи залишатися в зоні комфорту, навіть якщо це означає залишатися на місці. Наприклад, ви можете почати займатися новою справою або підвищенням кваліфікації, але раптом виникає якийсь дрібний привід, чому ви цього не робите. Завтра точно. В мене зараз інші пріоритети. Це не так важливо. Це все прояви саботажу. Коли свідомо чи підсвідомо створюємо перешкоди на шляху до своїх цілей. Тут варто згадати дослідження, яке виявило, що люди з високим рівнем невизначеності в житті мають більший шанс саботувати свій успіх, адже вони просто бояться змінити звичний ритм. Як соціальне оточення впливає на наші досягнення? Ми часто піддаємося впливу соціального оточення – друзів, родини, колег. Коли ваше оточення сприймає ваш успіх як щось, що не відповідає нормам, ви починаєте сумніватися у власних силах. Чи не було у вас так, що коли ви починали щось нове, <laughs> на вас дивилися здивовано, і навіть підтримка з боку не була такою, як ви сподівалися?
Це зовнішні фактори, які можуть стати серйозним бар'єром для вашого розвитку. Я пам'ятаю, як починала змінювати своє життя і працювати над собою. Спочатку було важко, бо мої близькі люди не розуміли, чому я змінила свої звички і почала щось робити по-новому. Це був їхній страх перед моїми змінами, і вони трохи передавались на мене. Але як тільки я почала діяти рішуче, все змінилося на краще. Ось кілька цікавих і навіть трохи незвичних технік, які дійсно можуть допомогти подолати страх успіху та перейти на новий рівень. Перша техніка – страх як ваш помічник. Замість того, щоб сприймати страх як ворога, спробуйте перевернути цю ситуацію. Уявіть, що страх – це ваш персональний тренер, який намагається вас підштовхнути до розвитку. Тільки уявіть, кожен раз, коли ви відчуваєте, що боїтеся, це означає, що ви наближаєтесь до чогось важливого. Якби страх не був присутній, можливо, ви б не мали достатньої мотивації для змін. Це як тренування м'язів. Чим більше навантаження, тим сильніші результати. Придумайте свої власні метафори, що відображають цей принцип. Наприклад, я завжди уявляю, що страх – це маленький компас, який показує, що зараз саме час рухати в незнайомі води. Техніка номер 2 – неможливе завдання. Щоб подолати страх, який тягне вас назад, дайте собі завдання, яке на перший погляд здається абсолютно неможливим. Це не має бути щось катастрофічне або таке, що може завдати шкоди. Це важливо. Виберіть щось таке, що, здається, виходить за межі ваших сил. Наприклад, якщо ви боїтесь публічних виступів, спробуйте виступити перед друзями чи сім'єю з промовою на 5 хвилин. Ідея в тому, щоб створити ситуацію, де ви не просто боїтеся, а й змушуєте себе діяти в умовах стресу. Таким чином ви змушуєте свою психіку розширювати рамки і отримувати досвід, що навіть страшне можна зробити, і що це не кінець світу. Наступна техніка – точка невизначеності. Ми всі любимо, коли в житті є чіткі відповіді і плани. Але що, якщо ви замість того, щоб завжди шукати контроль, свідомо вирішите стрибнути у точку невизначеності? Це буде місце, де ви дозволяєте собі не мати всіх відповідей. Ідея в тому, щоб відчути свободу в тому, щоб не знати все на 100%. Наприклад, не контролювати і не планувати кожен крок на шляху до мети, а діяти інтуїтивно, довіряючи процесу. Це абсолютно протилежно бажанню контролювати все, і саме ця невизначеність може стати потужним інструментом у подоланні вашого страху. Ваша здатність приймати невизначеність приведе до того, що ви почнете діяти, навіть коли не маєте чіткої картинки майбутнього.
Техніка розмова з майбутнім собою. Це ще один нестандартний метод. Уявіть, що ви вже досягли того, чого так боїтеся. Як виглядає ваше життя? Що ви думаєте про той момент, коли стали кращою версією себе? Якби ви могли поговорити з цією людиною в майбутньому, що б вона вам сказала зараз? Напишіть листа від майбутнього себе і прочитайте його. Це дуже потужний метод, тому що він допомагає перенести ваш фокус на те, чого ви хочете досягти, і закріпити віру у себе. Ви будете здивовані, як багато ваших внутрішніх обмежень можуть бути розвіяні таким простим способом. Техніка «актор в ролі». Це може здатися трохи дивним, але спробуйте діяти як актор, який втілює образ людини, що вже досягла того, чого хоче. Ось приклад. Якщо ви боїтесь публічних виступів, спробуйте перед дзеркалом уявити, що ви – це оратор на великій сцені, який має великий досвід і успішно справляється зі своїми емоціями. Починайте говорити так, як би говорила успішна версія вас, якби ви були впевнені у собі і як би ви поводились. Цей метод допомагає змінити поведінку через роль. Ви спочатку втілюєте впевненість через акторську гру, а потім вона стає частиною вас. Ці техніки допоможуть вам побачити свій страх з іншого боку і перетворити його з бар'єра на ресурс. Страх – це сигнал до дії, а не до того, щоб зупинятись. Так що, дорогі, не бійтеся змін, бо саме через зміни ми і стаємо тим, ким хочемо бути. Якщо вам сподобався цей випуск і ви хочете почути ще більше таких технік, підписуйтесь на канал «Шлях до себе». А також підписуйтесь на мій інстаграм, посилання є в описі до цього відео. Давайте будемо разом шукати нові шляхи до себе та свого успіху.